У 14 закладах загальної середньої освіти Павлограда навчальний рік розпочали понад 10 тисяч 180 учнів, серед яких 720 першокласників та 710 майбутніх випускників. Заняття проходять у змішаному форматі – частково онлайн, частково у класах.
Наша школа почала навчатися за змішаною формою навчання ще з минулого року. І от коли діти вийшли минулого року на навчання, то ми одразу помітили такі величезні прогалини в знаннях. Це як вчителі. Дійсно, перші уроки дивувалися, як таке можна не знати елементарні речі. Після 3 років навчання онлайн дійсно, такі виникли величезні, я повторюсь, прогалини в знаннях.
Вчителька географії розповіла, що дистанційне навчання мало не лише негативні наслідки.
І діти навчилися краще орієнтуватися в усіх програмах, да, це, мабуть, плюс. Так, а так, мені здається, плюсів більше немає. Да, ми можемо викласти завдання онлайн, там, якщо дитина була відсутня, вона може відкрити пояснення, подивитися його онлайн. Це, мабуть, також є плюсом. Ну, а так, мені здається, ні. Живе спілкування, паперовий варіант краще для здоров'я дитини, тому що вони більшість часу проводять саме в гаджетах, і це негативно впливає на їх здоров'я.
Особливо важливим очне навчання є для першачків.
В минулому році я приймала першокласників, і ми навчалися цілий рік за очною формою навчання. Очна форма навчання, вона забезпечує в першу чергу соціалізацію і розвиток комунікативних навичок учнів.
Цього року діти почали навчання, як і старші класи, за змішаною формою.
Змішана форма навчання, вона, звичайно, впливає на розвиток соціалізації учням. Учням хочеться більше спілкуватися. Вони пам'ятають перший клас, як ми зустрічалися в школі кожного дня, зустрічалися на ранковому колі, спілкувалися. Звичайно, коли в нас відбуваються дистанційні уроки, їм відчутно, що дітям цього не вистачає.
Також вчителька молодших класів поділилась труднощами, які виникають під час дистанційних уроків.
Під час дистанційного навчання дуже важко дітей організувати до практичних завдань. Коли ми навчаємося очно, звичайно, це набагато легше, де діти під час практичних завдань більше засвоюють знань і засвоюють їх на практиці.
Ми також запитали у жителів міста, яку форму навчання вони вважають кращою для дітей.
Конечно, очно в школу. Я вам хочу сказать, что любые предметы, вот в старших классах есть 20-21 предмет.
Звісно, найкраще ходити до школи. Я вам хочу сказати, що будь-які предмети, особливо у старших класах, де є 20-21 дисципліна, самостійно діти вивчити не можуть, як би довго вони над книжками не сиділи.
Все учебники сами дети самостоятельно выучить не могут. Как бы они над книжками ни сидели, в школе учитель объясняет, не понимают, он еще раз объясняет.
У школі вчитель пояснює, якщо не зрозуміли, він ще раз пояснює. І тоді до дітей щось доходить.
И тогда до детворы что-то доходит.
А зараз онлайн дали завдання, прослухали урок.
А так как сейчас онлайн дали задание, прослушали урок, да, учителя читают, я не могу ничего сказать, они читают предметы.
Так, учителі читають, я нічого не можу сказати. Вони викладають предмети, але діти це не сприймають, і тому дуже складно.
Но дети это не воспринимают, и поэтому очень сложно.
Краще в школі вони хоч спілкуються, а вдома що? Вдома ні.
І таких знань вони, я так думаю, вони не отримують, як все рівно школа це потрібно. Потрібно вкрай все, більше ніяк.
У мене внучка в шостому класі. І онлайн це не навчання.
Вона не сприймає, так?
Ну, для мене це не навчання. Я так вважаю по знанню, по оцінкам, по тому, як вони в школі вони спілкуються дуже, а вдома гаджети.
Більшість переконана, діти мають відвідувати навчальні заклади очно, адже дистанційне навчання дає слабші результати. Проте всі розуміють, що в нинішніх умовах це вимушений крок. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.